Ще нема. Це нас зараз з вами так об цей вот, то не
Включено. Включено.
Так, хвилинку уваги. Значить, сьогодні в порядку денному на 22.05.25 року розглядається питання грошової адресної допомоги для жителів Долинської об'єднаної громади. Присутні двоє, значить, я голова комісії і секретар. Я думаю, що ми порядок денний підтримуємо. Прошу голосувати. Ми підтримуємо двоє, значить, одноголосно.
Шановні члени комісії, оскільки, шановні присутні, оскільки дане питання носить конфіденційні дані, тобто говорить персональні дані людей, які не можна розголошувати, тому на цьому ми не можемо проводити публічно і трансляція буде виключена. Прошу.